Кожен храм Божий має свою історію, своє життя, свій літопис, оскільки без цієї історії майбутнє неможливе. Так і храм в честь ім'я Воздвиження Господнього Хреста Животворящого в Полтавському монастирі має також свою історію. Він був заснований на початку вісімнадцятого століття після розорення шведами в тисяча сімсот дев'ятому році. Дивовижний та величний храм був освячений одинадцятого лютого тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, і після освячення в храмі постійно здійснювалися божественні літургії та здійснювалася молитва за Полтавщину та Полтавську землю.
До кінця дев'ятнадцятого століття собор мав чотири престоли на честь Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, святителя Миколая, Благовіщення Пресвятої Богородиці та Іоанна Хрестителя. У срібно-мідних ковчегах знаходилися святині монастиря, частки мощей святих апостолів Андрія Первозванного, Фоми, Луки, Іакова та Варфоломія, а також святителів Іоанна Златоуста, Василія Великого, Дмитрія Ростовського. Окрасою храму був позолочений иконостас, над яким працювали видатні майстри різних часів: талановитий живописець Василь Реклинський, іконописець Самуїл, різьбяр Сисой Шалматов. Трагічною сторінкою в історії православної церкви стала боротьба радянської влади з вірою. Мученицькою кров'ю та сповідництвом освячене майже все двадцяте століття. Немає ліку розореним храмам, блюзнірському знеславленню святих ікон та знищенню народних святинь, що збиралися віками. Хрестовоздвиженський монастир закривали двічі – у тисяча дев'ятсот двадцять третьому та тисяча дев'ятсот шістдесят другому роках. Під час гонінь знищено його величний иконостас.
Після розпаду Радянського Союзу будівлі монастиря було повернуто Полтавській єпархії. З дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року починається відродження чернечого життя на монастирській горі. Молитвами та наполегливою працею насельниць обителі за рахунок власних коштів та добровільних пожертв мешканців міста відбудовується головний храм, відновлюється його внутрішнє оздоблення та іконостас.
Мечты о восстановлении иконостаса были еще до меня, у сестер, потому что иконостас был очень красивой резной работы. И так как собор был построен в стиле украинского барокко, то и резьба была тоже выполнена в стиле украинского барокко. Сестры еще до меня подыскивали резчиков, подыскивали фотографии, чтобы восстановить этот иконостас. И вот фотографии были найдены в архивах, значит, иконостаса и несколько даже видов. И по промыслу Божию нашлись резчики в Полтаве. Это был резчик такой Роман Ругалов. Но еще надо было, чтобы мы прошли немалый путь к тому, как его восстановить. Нужно было сделать эскиз, нужны были чертежи, нужно было правильно разработать, как его восстанавливать. И вот основные работы уже сделаны были уже через четыре или пять лет. Особых спонсоров у нас не было. Это в основном на пожертвования прихожан. Бригаду резчиков возглавил в то время Хришко Владимир Николаевич. Он, его руками, можно сказать, поставлена вот каждая деталь в иконостасе. Иконы были написаны для иконостаса художником Александром Ивановичем Кутенковым. Иконостас еще выполнен, задают часто вопрос, из какого дерева? Из липы. Потому что липа – это мягкое дерево и поддается к тому, чтобы ее вырезать, и глубокой резьбе. Если дуб очень твердое дерево, там глубокой резьбу нельзя сделать. То липа более мягкая и пригодна к тому, чтобы сделать из нее красивую резьбу. Работа уникальна. И, как мы говорим, шедевры мирового искусства. Вот это тоже подход к шедевру мирового искусства, иконостас.
Милістю Божою на храмове свято монастиря у дві тисячі восьмому році здійснилася історична подія для всього православного люду. Завершено створення іконостасу ставленням на його вершину Хреста з розп'яттям. Архієпископ Полтавський і Миргородський Филип здійснив таїнство освячення Хреста. За традицією православної церкви, хрест обносять навколо храму на знак того, що він має цілющу та спасительну силу і є знаменням нашої віри. Символом перемоги над духовною смертю стало встановлення на вершину іконостасу освяченого Хреста з розп'яттям.
Милістю Божою і в соборному храмі в ім'я чесного животворящого Хреста Господнього було встановлено хрест як перемогу кожного із нас над гріхом, як надію на вічне життя з Богом та в Богові. Мир вам!